Сіємо сою. На городі в тому році була кукуруза. Так і осталося, нічого не оране. Земля забита дуже. І сіємо цю ноутілську сівалку сою. Як воно робить? Робить взагалі дуже гарно, дуже чітко. Все розпушує повністю. Вот. Все. Закладає сою в рядочок. От, от соя. Дуже гарно все робить. І нічого не дискую, не горю. А сразу сівалочку сію. Трактор Т сорок. Трактор Т сорок, сівалка. Потім я зроблю огляд сівалки.